Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, що? ДТЗ 5244 HPX, щоб вас не томити, 7850 американськими гривнями. Стоїть, жде, коли його хтось купить. Но, є маленьке но. Зараз у нас 24-ка. Трошки покажемо різницю на 35-ки. Но 35-ку будемо вважати як 24-ку. Ну, всі ж в темі, що одно то ж саме, тільки наклейка різна. Ну це я так думаю, а ви там як думаєте, так і думаєте. Кожен має право на свою думку. Головне в коментах без мата, бо зараз буває нормальний комент, але ви там стільки мата насипали, а його YouTube банить. Якось підходьте більше солов'їної додавайте, а не мата. Тепер далі. 7850. Що цей буде стоїти, що, наприклад, такий же самий ДТЗшка, але інший. В чому прикол? Цей, виходить, обновлений. Якщо його рівняти з ДТЗ, грубо говоря, що це була 24-ка наклеєчка, то він має від нього відмінності. І на цьому буде у нас трошки інше відео. Далі я вам розкажу, ще одне буде. Як купити і що два однакових трактори по факту різні. Тепер дивіться, купуєте ви ось такий ДТЗ. Які відмінності? Перша. Маса. Бачите де? А тута? А тута трошки по-інакшому. Якому китайському умному дядьку закортіло так зробити, не знаю. Але треба буде якийсь вам кульок на ню мотати. Бо болота на ній буде. А може я ошибаюсь, може буде все нормально. Наоборот, так буде краще, не треба цей капот кожен раз піднімати, опускати. Ну, скажімо так, на любителя. Кожен для себе знайде як плюс, так і мінус. Раз. Піднімаємо капот.
Підкапотний простір, який був, такий залишився. Но, є один маленький но. Тут і так фільтров багадільня. Ще один фільтр додали. Тепер ваша солярочка буде, ну прямо не знаю, можете заправлятися в самій хреновій заправці, а воно вам його отфільтрує на просто ням-ням. Добавили ще один фільтр. Знаючи якість нашої солярки, яка продається в нас на заправках, плюс то, що кожен десь її шукає в себе в своєму в селі на якихось тракторних станах, бригадах і тому подобне, то хочу сказати, цей фільтр лишнім не буде. Да, коли ви його будете обслуговувати, вам його треба буде поміняти. Ну, це гривень 100-150. І то це я вже, мабуть, багато взяв. Але ви будете точно знати, що до цих фільтрів, який тут один доповнительний стоїть, он, бачите, він вам навпаки допоможе. Єсть. Маса, підкапотка, один фільтр. Все. Є. Ідемо далі. Пішли зміни по кузовні. Два моменти є. Рульова колонка, бачите? Ось старий варіант, а он новий варіант. Рульова колонка реально стала вище. Її удлінили. І удлінили, якщо так подивитись, на добрих сантиметрів, зараз вам скажу. 12-13, де-то в цих пределах. Тобто, якщо ти був раніше, дядько, 2 і плюс метра ростом, і тобі було трошки низьковато, тепер в тебе рулик буде вище. Це є. Далі. Сідуха. Сідуху теж стали робити вище. От і все. Пожалуйста. Ну, ще в чому прикол? Кроме того, що вони зробили здоровелячу сідуху, що теж позитивно впливає для людей, які мають великий рост, ззаді теж є нюанс. Зараз перейдемо, вам покажемо, щоб всі все бачили. Отже, нюанс по задній частині. Наблюдаємо. Сплошна балка, рейка, балка, кузов, частина для кабіни, що ви робили. Сплошнячком іде. Тута вуаля.
Зробили виїмку з тим, щоб ви могли назад відвинутись. Наскільки качественно ви зможете відвинутись, цього я не знаю, но факт є. Вже різниця, навіть якщо ви там не знаєте, де той фільтр побачите, довга та рульова колонка чи коротка, підійшли, подивилися, ззаді є дира. Ось тут. А як мінімум можна, коли зробите кабіну, сюди втулити якийсь батлашку антифріза, хай стоїть на всякий случай. От і все. Так що так. Друга відмінність. Ну і ще, якщо брати по кузовні, такі мелочі, ми завжди кажемо, а на халеру вони нам треба, але хай будуть. Зараз це вже стало трендово. Маємо номер під. Ой, табличку під номер. В старому варіанті, бачите, просто красивий квадратик. А тут аж в красивому квадратику та ще й додали лямпочку. Все, ваш номер буде освіщатись. Отак ото. Так що це для тих, хто думає собі над покупкою ДТЗ, то на даний момент крила, мені здається, є, просто їх не вцепили. Вони їх в комплекті докинуть. Бо по крилах не може бути такого, що не цього. Це просто їх не доцепили. А по факту кажу, плюс фільтрові і плюс в робочому місці. Воно стало вище, комфортніше. Ну це комфортніше для тих, хто високий ростом. Якщо ти ростом маленький, то тобі і цей підійде. Якщо тобі треба ще один фільтр, пожалуйста, береш цього. Ну, по факту, щоб ви орієнтувалися, яка між ними різниця, і взагалі оце до того веду, що я купив 244 HPX, в мене кум, сусід, брат, сват, родич з того краю села теж такого купив. Но в нас, бляха-муха, два різних трактора. Як це так, як це воно так робиться, що це таке случилося і тому подобне. На це все, от вам дав маленьку відповідь, щоб ви орієнтувалися при покупці зараз. А щоб у вас такого не виникало, то пізніше засніму ще одне відео, де поясню, як два однакових трактора можуть бути на самом деле різними. І тут дуже-дуже багато нюансів і різних підводних каменів. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.